Вітаю вас, мої любі малята, на сьогоднішньому нашому занятті. Добрий день, дорослі й діти! Час приємно відпочити. Вже за лічені хвилини хтось прийде до нас на гостину. Не з-за моря голубого, не з-за пагорба крутого, а з екрана голубого. Доброго вам дня! Я мудра сова. Діти, сьогодні запрошую вас у країну математики. І для цього нам не потрібно купувати квитки і далеко їхати, а потрібно лише бути уважним та кмітливим. Сьогодні ми з вами станемо розумнішими та навчимося розв'язувати задачі. Відгадай без зволікання, вічно вимагає рішення. Є питання, є умова і без суперечки відповідь. Як ви гадаєте, що це? Так, це задача. Щоб вирушити в гості до задач, пригадаємо математичні знаки, без яких задачі неможливо розв'язати. Знаки ці математичні, чудові, симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус. Віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас. Буде з прикладом гаразд. Пропоную вам гру на додавання та віднімання. Маша купила ляльку. Який ми знак будемо використовувати? Тобто у Маші з'явилась ще одна лялька. Додали. Знак додавання використаємо. Перенесемо Машу до знаку додати. Рома з'їв яблуко. Яблук збільшилось чи зменшилось? Так, яблук зменшилось. Перенесемо до знака відняти. На клумбі з'явилися нові квіти. Квітів збільшилось чи зменшилось? Так, збільшилось. Перенесемо до знака додати. У п'ятачка лопнула кулька. Їх збільшилось чи зменшилось? Зменшилось. Перенесемо до знака відняти. В акваріум запустили нових рибок. Кількість їх збільшилась чи зменшилась? Так, збільшилась. Віднесемо до знака додати.
П'ять веселих їжачків дружно йшли до рівчачка. Враз два сховалось. Кількість збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. На подвір'ї грались котики. Прийшов до них іще один. Кількість їх збільшилась чи зменшилась? Так, збільшилась. Перенесемо до знака додати. Два сірих зайчика сиділи під кущем. Один із них пішов додому. Збільшилась їх кількість чи зменшилась? Так, зменшилась. Перенесемо до знака відняти. Молодці, малята! Ми з вами сьогодні згадали, як додавати та віднімати. А зараз познайомимося з словом задача. Що таке задача? З чого вона складається? Послухайте уважно. Задача – це невеличка розповідь, в якій є не менше два числа та запитання. На запитання ми зможемо відповісти лише тоді, коли ми цю задачу розв'яжемо. Давайте запам'ятаємо, з чого задача складається. Це умова, запитання, розв'язання та відповідь. Приклад. На галявині сиділо одне лисеня. До нього прибігло ще одне. Це наша умова. Розв'язання: 1 плюс 1 дорівнює 2. Запитання: скільки лисенят стало? Відповідь: двоє лисенят стало на галявині. Давай ще спробуємо. На галявині гралися двоє зайченят. До них прийшов ще один. Скільки стало зайчат? Давай порахуємо. 1, 2, 3. Тобто 2 додати 1 буде 3. На гілочці сиділо 3 пташки. Ще дві прилетіло до них. Скільки стало пташок на гілочці? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Запишемо так. 3 додати 2 дорівнює 5. Всього на гілочку сіло 5 пташок. На галявинці літало 4 метелика. До них приєднався ще один. Запишемо так. 4 додати 1 буде 5. Молодці.
Сонечка бавились в траві. 4 їх було. Один відійшов. Скільки стало жучків? Так, 4 відняти 1 буде 3. Молодці. У ведмедика було 6 кульок. 2 він віддав мишеняті. Скільки кульок залишилось у ведмедика? Так, їх кількість зменшилась. Запишемо приклад так. 6 відняти 2 буде 4. Молодці. А тепер ускладнимо завдання. Вибери правильне розв'язання задачі. На дереві сиділо 9 пташок. Дві з них відлетіли. Який приклад будемо використовувати? Так, 9 відняти 2 дорівнює 7. Це правильна відповідь. Наступне завдання. Оберіть правильне розв'язання задачі. Бджілка на полі знайшла 5 маків та 3 волошки. Скільки всього квітів знайшла бджілка? Так, правильно. 3 додати 5 буде 8. 8 квітів знайшла бджілка на полі. А зараз, малята, трішки відпочинемо. Поставте відео на паузу та потанцюйте під веселу музику. Молодці! Пограємо з вами в гру «Підбери доріжку». Подивіться уважно на зображення та скажіть, що ви бачите. Так, равлика та їжачка. Куди вони прямують? Додому. Подивіться, у равлика коротка доріжка, а в їжачка довга. А який будиночок у равлика? Так, маленький, а у їжачка великий. Молодці. Так, а зараз кого ти бачиш? Мишенятко та зайченя. Яке мишенятко? Так, маленьке, а зайченятко велике. Куди прямують мишенятко та зайченятко? Так, мишеня за сиром, а зайченя за морквинкою. По якій доріжці прямує мишка? По довгій чи короткій? Так, мишка йде по довгій доріжці, а зайченятко?
Молодці, по короткій доріжці. Ще ми бачимо метелика та бджілку. Вони прямують на галявину до квіточок. До якої квіточки прямує метелик? До маленької, а бджілка до великої. Яка доріжка у метелика? Коротка, а у бджілки довга. Молодці, малята! Приємно з вами було працювати. Сьогодні ми з вами вивчили, що таке задача, з чого вона складається та як її можна розв'язати, знайти рішення. Дякую вам велике. До нових зустрічей!